Схаменіться й подивіться, це ж діти з народу. Ви з Майдану в них камінням та вогнем кидали. Ви стріляли їм в спину, очі вирізали. Кращих синів України у труну поклали. Над синочком, над єдиним плаче сива мати. А чи може ви зробили щось для України, окрім того, що палили на Майдані шини? Щоб народу легко дихать було на просторі, розірвали ви країну, посіяли горе. На коліна всіх поставим, що нам тії люди, нам посаду обійняти, а там якось буде. Не пішли громить маєтки, бо там охорона, а вбивали хладнокровно ви синів народу. І не буде вам прощення ні за яким часом. Ви, бандерівці, фашистів на Майдан пригнали і людською кров'ю руки омивали. У Криму в єдинстві сила та своя тут влада. Буде мир для всього Криму, рішила громада. А вам, пани та панове, з Бандерою жити, у фашистів, у проклятих в холуях ходити. Вот такое стихотворение пришло нам от Семеновой Л С, не знаю имени, отчества, действительно, оно меня тронуло. Очень хорошее стихотворение. А вам, друзья, я еще хочу сказать следующее. Я руковожу кружком, у меня в кружке занимался мальчик. Так вот, этот мальчик поступил в вооруженные силы Украины, и его пригнали внутренние, во внутренних войсках, его пригнали в Киев. Так вот, этот ребенок стоял и со своими коллегами, со своими ребятами восемнадцати-семнадцати лет, в них кидали камни, их били цепями, их обижали, оскорбляли.